Заходжу в саме дорогого магазину. Люди, вийшов з самого дорогого магазину взагалі Польщі. Називається він «Żabka». Чому він дорогий, я вам зараз скажу. Кава тут дуже дорога і їжа теж, не буду вам казати, які ціни приблизно. Але обід мій образно коштував п'ятнадцять злот. Але була статистика магазинів Польщі, і жінка проводила по різних магазинах і робила закупи тих самих продуктів. Продукти в Ашані, Бідронка, наприклад, Lidl вийшла майже одна цінова категорія, вісімдесят злот, а продукти в Жабці сто десять. Ну, так що є різниця, де купляти Żabka, Бідронка або де. Я вам рекомендую купляти краще в тих магазинах, ніж в Жабці. Але коли нема виходу, то приходиться піти і в такий магазин. Кава тут непогано, тому що я сам працював колись в Жабці, я знаю, що до чого, яка кава і який смак, так що деколи можна купити. Але я вам кажу, ціни тут дорого. А якщо тобі була цікава моя інформація, постав лайк і підпишись на мій канал.